Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і сьогодні автомобіль, який ми купили у Польщу. Да? Тобто це авто поїде не в Україну, а в Польщу для нашого українця, який там зараз живе і працює. І от йому потрібно для роботи потрібен такий автомобіль. Tundra SR5, це в нас виходить 5,7 літра. Правильно? Так, зараз подивимось. Так, це 5,7 літра. Ціла безпека. По машині не було нічого критичного для такого танку. Цей удар, ну, якби досить несерйозний, скажімо так. Куплений за 11 300 по Buy Now, знайшли по Buy Now і шукаємо постійно, моніторимо всі варіанти, які йдуть по Buy Now таких автомобілів, тому що дуже часто вдається взяти круті варіанти. Це чистий 20-й рік, пробігу всього 33 тисячі миль, це в районі 50 тисяч кілометрів. <clears throat> Машина на ходу. Відповідно, в Польщі цей автомобіль буде коштувати 16 200 в самій, вже з доставкою, якби, ну, але без розмитнення, тому що ми не є спеціалістами по розмитненню в західних державах і не можемо сказати, скільки там буде. Це вже питання нашого клієнта, скільки він заплатить за розмитнення, але сам варіант дуже крутий. Тобто ми торгували варіанти там і 19, і 20 тисяч з більшими пробігами і старшим віком, і от змогли знайти такий варіант за 11 300. Варіант цікавий, кому потрібно також пікап великий або люба техніка з Сполучених Штатів чи з Європи, приходьте до нас у ПП, залишайте заявку і відповідно знайдемо для вас хороший варіант і привеземо там, де вам потрібно. Не тільки Україна, також і Європа.